Новий рекорд у двадцять п'ятому році зафіксовано, мінус вісімнадцять градусів. Оце, звісно, лютий лютує. Ну, було тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, а це прям вісімнадцять. Жах. Так, ну що, МТЗон ремонт продовжується. Просто гляньте, що ми зняли вчора. Не було в мене бажання і часу знімати вчора, значить сьогодні зранку, поки по гарячим слідам знімемо. Бачили вісімнадцять градусів, ну вже сонце встає, то вже вроді би е, тепліше, скажімо так. Зняли топливний насос і форсунки. Представляєте? За три года, як ви пишете, ми їх тільки зняли. Оце ні разу ще не знімали, це десять, ну одинадцять, грубо говоря, років трактору, це перший раз зняли топливну і форсунки на ремонт. Спочатку ж думали по стандарту, що давай тільки форсуночки відправимо на ремонт, а топливний насос останеться так, як він є. А потім кажу, так а смисл з тих форсунок? Форсунки зараз настроять, а топливний насос у нас вже розстроєний, подушатаний, і що з цього вийде? Потім може взагалі ще бути ще хуже, чим було. Кажу, давай знімати насос. Так а зажигання ж як його виставити? Так кажу, якось по інтернету будемо виставляти, а що робити? То відправимо, в общем, насос форсунки подписчику. Він ще мені в минулому чи позаминулому році писав, коли нас МТЗон не заводився, каже, Андрюха, відправляй мені, каже, я зроблю, каже, МТЗон буде заводитися. Ну, ви ж помните, да, що це саме останнє, куди я не хотів лізти. Заводку ми зробили в плані подогріву двигуна, працюючих свічок накала і масою на тракторі, і МТЗон заводився, у нас все нормально. Ну, правда, не мінус тринадцять, не мінус вісімнадцять. Ну, я думаю, завівся, постояв би на подогріві довше і завівся все одно. Значить, відправимо підписчику із Запоріжжя. Він їх повинен зробити. Встановимо, заведемо і подивимося, що він нам зробить, накруте. Каже, якщо погано, то скаже, що погано. Якщо хорошо, то скаже, що хорошо. Кажу, поняв, прийняв. Так що топливні форсунки зняли на ремонт. Далі, всім попередньо подякував тим людям, які не просто слухають і дивляться, а ще й вникають чуть-чуть. Багато, чоловік п'ять-сім, мабуть, писало на Ютубі, неправильно стоїть оця сві... е, ця шестерня. Чоловік десять у Вайбері писало, <laughs> чоловік до п'яти, мабуть, дзвонило, казали, що гляньте на оцю шестерню. Оце ж вам народ собирать по інтернету, по відео. В вісімсот дев'яносто другому коробка, ну, чуть-чуть, скажімо так, вона відрізняється від вісімдесятки. А в інтернеті собирають на Ютубі в основному вісімдесятки, вісімдесят другі. І там є відоси, де отака сама шестерня, як у нас, але вона вставляється, наприклад, меншою шестернею до цієї, до корпуса. Є відоси, де і ця, і оця одинакові. А в нас вона одна більша, одна менша, і ми ж встановили по відосу, так як е, дивилися, то есть меншою сюди. Соответственно, зацепа не було ніякого ніде, поняли? І е, люди, які бачили, що не то пальто, стикалися з цим всім ділом, е, написали, Ми поміняли, в принципі, це не складно. Да? Все, тепер у нас все крутиться, все вертиться і отам всередині, все тут, все прекрасно. Так що всім, хто не просто дивиться, а ще й вникає, всім велике дякую. Ну воно ж це вісімсот дев'яносто два, але я так розумію, воно ні туди, ні сюди. вісімдесят два це вісімдесят два, таке саме, як і М Т З вісімдесят. А вісімсот дев'яносто два там щось ізмінене, щось поміняли, там ту саму турбіну поставили, якісь шестерні чуть-чуть не такі, і вже все, вже друга модель трактора. Тому що чого? На проміжутку замовив е, цей, всі подшипники. І по прайсу там пише, скільки з таких, скільки з таких, скільки з таких. І що ви думаєте, на вісімдесятку там стоїть триста п'ятий, по-моєму, подшипник, два штуки їх. А тут, і вони ж прийшли, а тут стоїть триста четвертий подшипник, два штуки. Плюс отий, отой, е, ігольчастий подшипник теж. Тут стоїть він ширший, чим е, є в комплекті по прайсу е, на вісімдесятку. Ну, такі реалії, такі моменти. Значить, зробили проміжутка. Готова. Все зібрано тут, все крутиться, все вертиться. Бачите, все. Тут все чотенько, тобто готово до зборки. По коробці теж все прекрасно. Зараз ось приїдуть запчасті. Е, так, що я хотів? Я хотів вам ще показати, ви бачили, яку конструкцію купив. Приколяху. Зараз будемо її тестувати. Там в Масеї треба масло долити. Зараз підемо її протестуємо. Дивіться, фонарика замовив. Тільки не оті дешеві по двісті, триста, чотириста гривень, яких уже я не знаю, скільки лежить, он, не знаю, що з ним робити. А вже такий діловий. Я вже чуть розпечатав, пощолкав. Від компанії Fenix. Посилання, то, звісно ж, естественно, ви знайдете в описі. І бачите, ніхто не стісняється. Made in China, то есть все, от молодці, все роблять від іголочки до якихось агрегатів. І отакий, значить, мощніший фонарик, багато відгуків дивився про нього. Ну, знаєте, сразу перше, що мені кидається в очі, що от коли береш оцей дешевий фонаричок, ну, ну така резиночка, ну будто би як ото от трусів, їй Богу. А це таке на ощупь, знаєте, трогаєш, то вже, вже розумію, що воно стоїть грошей. Отакий він невеличкий, на акумуляторі змінному. Є жовте світло, є біле світло і є червоні лампочки. Світяться, мигають. Ну, це все діло покажу. Е, хотів я без акумуляторів, отих, бо ті акумулятори виходять дуже швидко. Ну, оці, поняли, як батарейки круглі. Дуже швидко із ладу, і ти, коротше, не вспіваєш його, е, їх куплять. Там є дорожчі, дешевші, важкі, легкі, <laughs> коротше. А це, думаю, хай буде з таким акумулятором, я думаю, може надовше хватить. Посилання ви, естественно, знайдете в описі під відео. Зараз підемо у Масеї доливати масло в коробку, в воз, в гідравліку, коротше. Протестуємо, як, протестуємо, як він світе. І, до речі ж, по промокоду «Молодий фермер» на даний фонарик буде десять відсотків знижки. Не багато, не мало, але я вам скажу, десять відсотків це не, не три, не п'ять, правильно, це вже десять. Значить, дивіться далі по ситуації, розказую вам, показую. Зняли ось форсунки. Дивіться, оце форсунки, які не знімалися Е, одинадцять років. Ну, з заводу, з трактора. Обично вони еле витягуються, отут все в корозії, еле ти їх вибиваєш, правильно? Ось знялися без ніяких вообще запитань. Абсолютно. Витягнули, все, положив, зараз готовлю підписчику на відправку. Потім е, насос теж ось зняли. Він у нас моторпаловський. Помили, висохає, зараз витираю, пакую і відправляю. Подивимось, що чоловік зробить. Якщо все буде толково, то, звісно, зробимо рекламу обов'язково. І циліндр теж відправляю на ремонт. Зараз тільки вспомню, як контора називається. Так, вспомнив. Відправляю, вірніше, не вспомнив, а підглянув на Ютубі. Відправляю хлопцям із компанії Альтервіта Гідравліка. Це у нас хлопці ті, які були в Мелітополі, а зараз, ну, понімаємо чого, вони переїхали під Київ. І один підписчик порекомендував їх, скинув контакти. Я зв'язався з хлопцями, да, питань нема, зробимо любий, у них там своє виробництво циліндрів, любої сложності циліндр вони зроблять. Об'яснив ситуацію, що мені треба. Мені треба поміняти шток, соответственно, всі резиночки і зібрати його до кучі, і все. Хлопці кажуть, питань немає, зробимо все, відправляй. Так що і циліндр поїде на ремонт. Так як ви помните, в нас оця проблема. Да, можна було б до токаря, можна було б до фрезеровщика, чи хто там це все діло робить, зробити і так далі. Ну це возиться. Зараз я його тільки раз відвезу на почту, потім з почти заберу. А то мені треба до одного їхати, потім до другого. Ніхто тобі за п'ять минут його не зробить. І катайся туди-сюди. Це зараз вже ось попутно насос і е, циліндр відправляю. Плюс треба забрати запчасті від Grutek. Прийшли вчора, замовив вечором, сьогодні вже повинні прийти. Ну і полізли вчора в задній мост. Лучше б ми туди не лізли. <laughs> Шучу. Ну та понятно, що як вже раз сюди залізли, то треба, треба вже лізти. Значить, що тут? А включіть, Коля, лампочку. Коротше, зняли ось полуось. Понятно, що подшипникам торба, отут люфтило. Е, це понятно, що під заміну хтось там казав, якісь, якісь треба поставити сюди. Як же ж вони називаються? Роликові. О, роликові. Ну я не знаю, які там хлопці відправлять, такі і будуть, тому що вибирати щось десь якось нема в мене бажання. Так, по під подшипникам понятно, замінюємо усі. А потім ще крутили ми оцю планетарку, і Коля обнаружив, каже, а он дивися, ну зараз ми її, мабуть, ж не покрутимо, чи покрутимо? Не покрутимо. Всі тим більше одною рукою. О, бачите? Руки замазав, йо-моє. Значить, этот, обнаружив, немає одного зуба отут всередині. Так що по-любому треба знімати тормоза, блокіровку, щоб витягнути нам оцю конструкцію. Ну, а там уже з нею будемо розбиратися, що, що там, до чого, Бог я знає. Е, потім, що іще? Що іще? Оце Це є що, дивіться, отакі ось раковини є. Ну це раковини, ви поняли, вони, я дивився на Ютубі, не в одного вони є. Вони таке враження, як вони заводські. Ну, чи літьо таке, бачите? Я, мабуть, не думаю, що їх треба міняти. На подшипники будемо міняти. Це ось перший, ось другий, ось третій, четвертий. Так, коротше. Коротше, коротше. Оце іще запчастей зараз приїде на п'ятнадцять з копійками тисяч. Це вже так під полтинничок уже, уже лягло. І це ще ж не предел. А, і приїде масло ще в коробку, це ж мост. Е, ну, покажу, в общем, що приїде. І це ще не предел. Ну, поки гайкуємо, поки крутимо, поки час є. Правда, морозець нас чуть-чуть вставляє. Ну, нічого, воно зараз сонечко поворачується, пригріє. Це таке і вчора було, що стружило, а потім сонечко, фух, тепло, блін, йо-моє, аж жарко було, а потім на вечір опять же ж холодно. Ще недільку потерпимо і тоді вже попускає. Ще сьогодні поїдемо по добриво, покажу в відосі, що привеземо, що до чого. А зараз пошліть дольємо у е, Масея масло в гідравліку, тому що вже, як то говориться, починається робочий рік, е, весна, тобто треба, щоб все було на мазі, треба лійку доставати і так далі. Куча моментів, куча нюансів. На цьому понятно, що крутим, розбираємо, розбирати не собирати, собирати, виходить, довше, ніж розбирати. Ну нічого, я надіюся, що все ж таки ми до всіх польових робот весняних, я думаю, ми встигнемо. Так що не перемикайтесь, не забудьте поставити лайкос, ну і далі буде. Тестуємо, значить, зараз фонарика, подивимося, як він, ну, плюс-мінус темно, да, ворота закриті, світ не включав. Так, оце у нас жовтий на максималках. Оце такий його легенький, чуть сильніший, ще сильніший і ще сильніший. Оце жовтий, дивіться, як лупе. Виключаємо жовтий. Включаємо. Оце білий. Білий. Оце саме слабенько. Мощніше, ще мощніше і ще мощніше. Дивіться. Ріпіже як. Ну і плюс, якщо ми виключаємо, двічі нажимаємо кнопочку, у нас є червоний луч. Ось, бачите? Так що бомба. Ще ззаді оця регулювання така качественна, скажімо так. Натягуєш, скручуєш, дивіться, світить як днем. І жовтий даже, хоч і жовтий, але світить хорошо. Ну а ситуація в мене яка? Чуть-чуть, вон бачите, ну таке посередині, зараз чуть-чуть добавимо, там, я не знаю, сто, двісті, триста грам. Бо хлопці казали, якщо працюєш із гідровиходами, то лий максимум. Якщо працюєш з самою навіскою, то лий середину. Ну, так як ми будемо працювати із гідровиходами, то добавлю чуть-чуть, щоб не було максимум. Зараз відкручуємо, у нас ось заливна горловина.
Е, лійка. Зальємо зараз все акуратно, щоб було красиво. Все, готово. Залив, як має бути. І не максимум, і не мінімум, і не серединка, а почти максимум. Я думаю, цього буде предостаточно для тих потреб, для тих задач, що е, зараз будемо робити. Е, масло, яке лью в гідравліку, як хто говориться, Масей Масеївське, клас класовське, у М Т З будь-яке. Якось так. Ну, а фонарик, звісно, зачетний, блін, вообще лупа так, де оце мінімалочка, щось середнє, ще режим. І оце, мать, самий мощний, да. Клац, виключили повністю. Тепер мені навіть оцей білий не так нравиться, як жовтий. Ага, це ми красний включили, бачите, ага. Мінімум, другий, третій, четвертий. Чотири. Цей жовтий мені навіть більше нравиться, ніж білий. Обалденно. Посилання в описі. Ну, а тут все готово, так що продовжимо далі чуть пізніше. Щось знімати, розказувати поетапно, так що не забувайте за лайкос. Всім подякував. Оце з'їздив один на почту по запчасті. Стояли колеса, нема колес. Так, ну тут по мосту ще все понятно. Все понятно, що нічого не понятно. Що я вам хочу сказати? Запчасті я то привезти привіз. Воно вже Васильок собирає. Е... Забув опять, як воно називається.
Диференціал.
Диференціал. О. Там стоять сателі- сателіти, оказується, не на одній зірочці, де ж їх знайти, а на, на одній зірочці, але не один зуб, а два зуба було отписало. Щас, якщо я їх знайду. А тут десь сателіта чи ні?
М, А я не знаю.
Та, навірно, ні, щось я їх не бачу.
Ну, один ти брав, а ті три.
Ну це ж не той, що обгризаний, ні.
Та то ні, десь у Васі там.
Щас я вам покажу, щоб, щоб було зрозуміліше. А де, Васильок, шукати сателіти оці старі? Ага. Хух. Так, ось все. Щас я найду цю шест чи цю сателіт. Ось, дивіться, бачите. Двом зубам амба. Плюс вони ж там вставляються на, як хрестовина, типа на чотири оці штучки ж кожна, да? Сюди, сюди, сюди. І отак люфт, соответственно, под заміну. Повністю оце все начиння всередині нове. І пішліть, покажу, що ще позабирав з почти. Приїхало масло від Grutek, будемо заливати отаке масло в коробку в мости. вісімдесят п'ять дев'яносто та сімнадцять. Вроді би хлопці хвалять. Ну, не знаю.
Будемо пробувати. Сальники, резиночки моста. Подшипники повністю в міст, повністю всі кінекс. Тепер далі. Оце наші старі. І оце, бачите, вигризне. Ну воно не вигризане, воно якесь заводське, я б сказав би, таке літьо. Бо я десь і на Ютубі таке бачив, бачите? Ну, вирішили їх поміняти. Ну, а тепер один коротший, длінший поміняли. Ось вони новенькі. Оцю штучку ж. Те, що я казав, як... Та забув, як хрестовина в вигляді. Там, де сателіти стоять. А ну тут не видно. Ну, покажу я вам зараз. Та єсть. Шевелиться, то є люфт. І оце дивіться по поводу подшипників Кінекс. Багато хто писав, став оті або оті, дорожчі, ще дорожчі, ще неймовірно дорожчі. Відповім так, як мені відповів е, Віталь, директор Grutek. А ти туди постав, хоч каже, джондіровські ти подшипники, каже, все одно через деякий час вони вийдуть із ладу. Все одно МТЗон Джондіром не стане. Логічно, логічно. Це, каже, нормальні подшипники, які будуть ходити енний період часу, дивлячись, як їх експлуатувати. Тепер далі. По ціні. Ціні. Саме інтересне. Подшипники, масло це я забрав з почти з Grutek. А оці, оце, два вала оці ось. Оця розетка з сателітами, називаємо це так. Плюс на ці ж сателіти отакі шайби. Плюс отакі дві шайби. Цих чотири, цих дві. Оце все мені стало в нас по місту, бо треба ж було ось сьогодні, воно, або ще, вірніше, вчора. сімнадцять п'ятсот п'ятдесят. Я недовго думаючи, думаю, ну чисто ради інтересу узнаю, що б воно стояло у Віталя на Grutek. В итоге на полторашечку, ну чуть менше полторашечки, дешевше. Ну, почта двісті-триста гривень. Все одно тисячу ще можна було зекономити. Ну, немає часу. От там і Grutek, бо там один із шістнадцяти підписчиками знімав відео, розказував, що Grutek там такі сякі пересякі, полтавські блогери, не буду називати, хто туди входив, ну я туди входив в те число. Рекламують там, показують, розказують. Ось наглядний приклад. Я ж не кажу, що я це купив у Гру- в Grutek. Ні, це купив по місту в нас чоловіка. Заскочив, пожалуйста, сімнадцять п'ятсот, а так би було там почти на полторашечку дешевше. От і думайте. Так, суть понятна? Хлопці займаються, я полетів по-доброму. Время жме, так що далі ще буде, не забудьте поставити лайкос. Ну і епопея з М Т З ще тільки починається. Не перемикайтеся. Прицепив народ прицеп, а це буде як ото старі добрі времена.
В нас об'єм невеликий, нам треба забрати два бега по шістсот кілограм. Сюди їх помістимо, щоб не їхати тими газонами, камазами, це ж смішно, правильно? Прицепчик добротний від компанії, обалденний. Питань до нього немає ніяких. Скільки він вже перевозив, скільки е, роботи переробив. Все ось як було, чотири, чи, по-моєму, роки даному прицепу. Ну, є сліди експлуатації, але, але не критично. Оце, це, допустимо, кольосико, бомба. От навіть ми зараз приїдемо, привеземо добриво. На кольосико, на дві задні упори, все, і прицеп і стоятиме. Бо будемо працювати вручну, так як погода піджимає, там мінусів е, залишилося вже на недільку, а потім плюси, то треба нам внести селітру. А селітри у нас тільки два бега, а ті приїдуть пізніше, аж двадцять четвертого. Ну, коротше, зараз їдемо по два бега, і потім з'їздимо ще по два, ну це буде чуть пізніше, зовсім інша історія. А так по прицепу це народ, хто шукає, хто вибирає собі, во. Тоді ми його купляли, двадцять сім тисяч він стояв. Зараз я дивився в інтернеті, шістдесят уже з лишнім. Ідентичний цьому. Нічого не помінялося. Заводська даже упора, вона була тільки одна з тої сторони. А це я вже віддільно докупляв. Но він коштує свої гроші. Звісно, за шістдесят жаба б давила б його купити. Ну, за двадцять сім на те время, це, по-моєму, даже було більше, ніж тисяча доларів. По-моєму, долар тоді був дешевший. Чуть-чуть більше, ніж тисяча доларів. А ну не... О, двадцятого року, йома, як я й казав, чотири роки. Тобто у нас вже двадцять п'ятий, пішов йому п'ятий рік. Рекомендую. Так, поїхали ми з вами по міндобриво у Макош. Возьмемо селітерку Пулан. Ну, привеземо, покажемо. Все на місці. Припер, оце дивіться, бачите, прицепчик. З виду вроді невеликий, бо там чоловік приїхав, був, грузив теж два беги, е, двохосним. Одноосний прицеп, то на двісті в ньому. Ну, понятно, що присів не без того, але в даному випадку нам як знахідка, коли... Е, та ну воно, блін, і потребності немає, яка ситуація. Оце два останні, останні беги цієї селітри, іменно група азоту, іменно Пулан. Наступна поставка на двадцять четверте число. Тобто дві забрав, два бега, слідуючий раз поїду там двадцять четвертого, двадцять п'ятого, опять два бега заберу. Е, даже якщо, допустим, і сразу забирати, чотири треба було б, то я б двічі з'їздив би. Все одно я б газоном би не їхав би, зачем? Я швидше з'їжджу легковою, е, чим буду їхати оце газоном, моторить його, скакати по тим ямам. Поки і в Харків виїхав, і тошнить шістдесят кілометрів. Ні, ото з'їздив ось. Все воно для цього в нас є. Ціна, ціна. двадцять сім, коротше, з копійками, зато на двісті. Тобто тона не знаю, скільки, не буду е, казати. По селітрі цей Пулан, не знаю. Хороша, погана, нічого казати не можу. Е, краще ви напишіть свою думку в коментарях, тому що в тому році ми її використовували, щоб там щось там супер-пупер побачили, ні. Щоб там щось погане побачили, теж ні.
Але все ж таки імпортне, є така надія, що все ж таки краще, ніж наші оті Черкаси, тому що не один говорив, не од одного чув, що ті Черкаси пишуть одне, а хоч би половина була того, е, що там заявляють. заявляють. Ну, опять же, це треба зробити аналіз, согласіться, народ. Тому отак. В общем, привіз, зараз розгружаю, ось, здаю назад, ставлю на оці козли, ставлю на колесо, прицеп стоїть. Треба підцепитися, тільки чирікс. Під'їхав максимально, підрегулював, підкоректував, зацепився і поїхав куди треба. Тобто і прицеп треба, і грузова машина треба, і все треба. Коротше, житті не хватить того, щоб накупити усе те, що потрібно. Ну, це, в общем, на цьому, я думаю, відос будемо завершувати. В принципі, все розказав, показав, запчасті прийшли, про М Т З зняв, добриво привіз. Ну, коротше, все в огнях, все чітко. Стяжками не знаю, що вони давали, ці стяжки. Ну, в общем, закріпить, закріпив, попустилися. Все, народ, на цьому завершуємо. Всім пока.